Далі будемо говорити про нашу українську енергетику. В Україні сьогодні не вимикають світло, повідомили в Міністерстві енергетики. За даними відомства, ситуація в енергосистемі стабільна. Водночас ворог продовжує гатити по енергетичній інфраструктурі нашої держави. За даними відомства, ворог щодня обстрілює підстанції та лінії електропередачі.
Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, з нами на зв'язку. Пане Колісник, день добрий.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Чи можемо ми зараз з вами звірити годинники і поточнити, яка ситуація станом на цю хвилину, що відбувається в енергетичній галузі, де найбільш складно, в якій області? І дуже важливо зрозуміти, що в прифронтових регіонах, які ворог продовжує підступно обстрілювати.
В цілому ситуація на сьогодні є контрольованою, стабільною, проте в цілому ситуація є складною, оскільки ми маємо наслідки 8 комплексних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури і як наслідок значні руйнування, зокрема теплової та гідрогенерації, які є балансуючими, які покривали якраз пікове споживання. Також є питання постійних обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури в прифронтових регіонах. За останню лише добу ми маємо як наслідок руйнування елементів передачі електричної енергії в Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Миколаївській області. Також періодичність є системна пошкоджень в Чернігівській та Сумській. Енергетики працюють 24/7 для того, щоб відновлювати постачання електричної енергії, заживлювати роботу електроліній. Для цього постійно необхідне постачання обладнання. Попри тривоги, енергетики здійснюють цю роботу, аналогічно як і своєчасність дотримання графіків найбільшої за історію України ремонтної кампанії об'єктів генерації електричної енергії, яка, власне, і була пошкоджена. Тому на сьогодні триває дуже така велика робота по відновленню генерації, по відновленню можливості передачі електричної енергії, транспортування, як основа для підготовки до наступного опалювального сезону. Як сьогодні бачимо, не застосовуються графіки обмеження потужності для категорій споживачів. При цьому ми розуміємо, що дуже важливо споживати ощадливо, споживати економно, зокрема в години пікового навантаження, це ранок з 7 до 9 ранку та вечір з 5 до 10 вечора. Перенесення побутових потреб на інші години, нічну годину, допомагає енергетикам збалансувати енергосистему, виходячи з того складу обладнання, яке на сьогодні можливо застосовувати для покриття споживання.
Пане Колісник, синоптикиня Наталія Діденко прогнозує, що спека повернеться в Україну, спека серйозна, орієнтовно між 10 та 20 серпня, після чого потихеньку стане дещо прохолодніше. Який прогноз? Чи вплине ця спека знову на те, як функціонує наша енергосистема, чи прогнозуються якісь відключення у зв'язку з високою температурою повітря?
Дійсно, енергетики розраховують на всі сценарії, і фактор спеки є одним із тих, який негативно впливає на збільшене споживання. А на сьогодні ми розуміємо, що коли зростає температура повітря, ми маємо в довгостроковому плані це негативно впливає на збільшене споживання. Відповідно, тоді потенційний є ризик збільшення утворення дефіциту наявної потужності. Ми закликаємо якраз з цією метою споживати раціонально побутових споживачів. З цією метою урядом прийнято низку рішень, як стимулювання для встановлення резервних типів живлення, тобто додаткової генерації для покриття власних потреб. Зокрема, нещодавно урядом прийнято рішення, що для суб'єктів, які покривають до 80% власного споживання власною генерацією, не застосовуються графіки обмеження потужності. Так і є рішення уряду щодо суб'єктів підприємств, які законтрактують імпорт до 80% від їх споживання, до них також не застосовуються графіки обмеження потужності. Це надає змогу залучити максимально комерційний імпорт. На сьогодні у нас доступний перетин 1,7 ГВт встановленої потужності. Таким чином, використовуючи максимальну кількість генерації плюс максимальну кількість імпорту, ми маємо можливість намагатись збалансувати енергосистему та втримати її цілісною. Хочу зазначити, що попри значні руйнування об'єктів енергетичної інфраструктури, енергетики застосовують обмеження електричної енергії для того, щоб втримати цілісність та уникнути блекаутів. Спека – це такий фактор, який не прогнозований, вони маємо лише по факту, як дійсно вона відображається. І для прикладу, в балканських країнах були блекаути, навіть попри те, що в них немає ніяких руйнувань енергетичної системи. Тому наші енергетики дійсно працюють 24/7. Ми беремо всі сценарії до уваги для того, щоб втримати роботу енергосистеми цілісною та не допустити блекаутів.
У нас є ще кілька питань, але перед тим ми зараз маємо попередити усіх жителів Харкова, якщо ви перебуваєте в цьому місті, а так само Сумська область, Луганська, діють сигнали тривоги, і, зокрема, у Харкові окупанти завдають ударів. Будь ласка, йдіть в укриття і не нехтуйте цих попереджень, і перенесемося до Костянтинівки, тому що, на превеликий жаль, вже 44 поранених внаслідок ворожого удару. Цифра щодо загиблих не змінилася, 11 осіб, на превеликий жаль, вбив ворог кілька годин тому.
Пане Колісник, якими темпами сьогодні відбувається відновлення енергетичних об'єктів відносно того плану відновлення і ремонту, який є у міністерства? Чи задовільні ці темпи, на вашу думку?
Попри тривоги, яку тільки що зазначили, темпи і графіки дотримуються, деколи навіть здійснюється ремонт обладнання з випередженням графіків. Як для прикладу, ми маємо введення в експлуатацію після планового ремонту та перезавантаження палива для підготовки до наступного опалювального сезону двох блоків атомних електростанцій, які додали нам 2 гігавати встановленої потужності. Це досить великий об'єм. На сьогодні атомна генерація – це практично 60% нашого споживання, яка є запорукою на сьогодні фактично стабільності роботи енергосистеми та покриття власного споживання. Тому робота триває, робота є досить складною. Одною запорукою своєчасного виконання ремонтів є отримання обладнання. Як міністерство ми досить активно працюємо з міжнародними партнерами, зокрема через платформу, створену за ініціативою міністра Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімсон. Це фонд підтримки енергетики. Це платформа одна із найефективніших вже залучення міжнародної допомоги. На сьогодні це понад 550 мільйонів євро. Це як обладнання, це техніка, яка направляється напряму безпосередньо енергетичним підприємствам для того, щоб вони могли своєчасно виконувати ремонтну кампанію. Це отримання обладнання, яке є вже на складі в наших країн-партнерів, підприємств з тих країн, для того, щоб не очікувати довготривалого їх виробництва, щоб мати змогу вже сьогодні використати в рамках ремонтних кампаній. Також це передання необхідного обладнання операторам системи розподілу в прифронтових територіях, де є системні ураження інфраструктури, пошкодження ліній передачі, для того, щоб вони могли швидко проводити аварійно-відновлювальні роботи та заживлювати, відновлювати електропостачання. Тому робота триває щодня. Щодня це питання взаємодії з міжнародними партнерами, щодня це взаємодія з внутрішніми підприємствами, учасниками ринку з метою дотримання своєчасного виконання ремонтів.
Дякуємо вам за те, що пояснили. Були з нами на зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.
Ну, дякуємо усім українським енергетикам, які продовжують фактично безперервну роботу для того, щоб в наших з вами оселях, на наших з вами вулицях і в нашій з вами країні було світло.